Всіх вітаю з цим святом. Радий бути з вами. І це свято, воно незвичайне. Знаєте, чим воно незвичайне? Тому що от якщо ви вийдете на двір і скажете, що у вас свято, а люди вас запитають, а що за свято? Ви скажете, свято жнив. І тут вас ніхто не зрозуміє. А знаєте, воно особливе, це свято. А, наприклад, в нашій церкві рівно тиждень тому було це свято, в неділю, той неділі було. Але все-таки чому ми його святкуємо і чому воно називається святом жнив? А, знаєте, я ріс в цій місцевості, далеко звідси, десь за тисячу кілометрів приблизно, там, де жнива, це щось особливе. А, жнива починаються на самому-самому початку літа, і всі, хто мають а, якусь причетність до цього, до цієї події, до, до цих жнив, вони готують техніку. А, машини, щоб були справні, комбайни дивляться, щоб там не було ніяких поломок, щоб все воно працювало. І всі мають бути готові. І лиш колос дозріває, і він уже от-от-от такий вже знає, що може впасти, вже може розсипатися. І от дають, ну, ті, хто наглядають, агрономи, дають сигнал і кажуть, все, пора. Техніка виїжджає в поле, комбайни, там машини забирають це зерно, відвозять на тік, і там теж е, люди всі готові, те все швидко перевіюють, е, швидко сушать його, для того, щоб зберігати можна було. А потім відвозять, е, чи хтось купляє його, або десь відвозять туди, де багато місця є, для того, щоб добре збереглося те зерно. І знаєте, і в Біблії ми знаходимо про те, що це сам Бог сказав для свого народу, що ви маєте святкувати це свято. І його святкували два рази. На початку, коли от лише перші колоски, перший снопок був, да? І от Народ мав зібратися і святкувати це свято, а що от почалися жнива. І потім в кінці також. А, але от сьогодні хто з нас тут хлібороби? Хто з нас причетний до цього? Ну, хіба що їмо всі хліб. А, да? Але, можливо, хтось десь колись був причетний конкретно до а, того, щоб збирати хліб. А, але давайте подивимося і подумаємо, яке значення оце свято має для нас. Для нас особисто, для, для вашої церкви, для нашої церкви. От для чого це свято? І саме перше я хочу наголосити, що в любому святі, яке ми святкуємо, є смисл, є ціль і є щось важливе для нас. Для нас. Свято – це не просто так. Чомусь Бог наголошував для свого народу, що вони мають мати свято, мають святкувати от деякі особливі дні. І ось давайте тепер повернемося до свята жнив і подивимося, що воно означає для нас. Але по порядку. Спочатку прочитаємо одне місце Святого Письма, яке записано в Новому Заповіті, Євангелія від Матвія, сьомий розділ. Будемо читати з шістнадцятого вірша. Євангелія від Матвія сім шістнадцять. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так, усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Кожне дерево, воно спочатку буває маленьке, і, знаєте, якщо ми не дуже знаємо ці, знаємося по деревам, то ми не, спочатку, може, і не зрозуміємо, що то за дерево. Треба, щоб на ньому були якісь плоди. Ну, звичайно, хто доглядає за деревами, ті знають, що можна там по листочкам е, приділяти, от, ну, якось хоча би так, ну, приблизно, що, що, що то за дерево, да? Хоча би приблизно. А, по гілочкам, по яка структура цих гілочок.
А, але кінцевий результат ми можемо бачити по плодам. Може бути, деякі дерева схожі, і ви думаєте, що це, от, мабуть, оце дерево. А воно виростає, виростає, а потім раз, з'явилися плоди, а вони зовсім інакші, чим ми думали. І ось в Слові Божому написано, що по плоду ми узнаємо, яке дерево. А, але мова йде про людей тут, про нас з вами, про тих, хто кругом нас. Мова йде про людей, які приносять плоди. І Біблія нам відкриває таки, а, таку особливість людини, що що тільки людина посіє, те вона і пожинає. Кожний із нас щось сіє. Ми зараз тут не хлібороби, але ми всі сіємо. В нашому житті ми завжди, кожного дня щось сіємо, а, а потім пожинаємо. Жатва – це якби кінцевий результат. Знаєте, от ми щось робимо, вкладаємо, а потім ми, от любе, будуємо будинок, чи щось сажаємо, чи йдемо на роботу, ми хочемо мати з цього результат. Щоб не просто так от бити повітря, да? Ми маємо е, надію, що от, йдучи на роботу, ми е, отримуємо зарплату, е, будуючи будинок, ми там в ньому будемо жити. Да? І е, вкладаючи е, відносини з іншими людьми, ми надіємося, що вони будуть нами, з нами друзями. Да? Ми щось сіємо, а потім приходить час, ми пожинаємо. Завжди, кожного дня ми сіємо. І Біблія говорить, що от через оті плоди, через оті результати відкривається яке дерево. Мало того, ми тільки що прочитали, що якщо дерево погане і те, яке не приносить плоду, ну, звичайно, ростуть дерева, які, ну, з яких ми плоди не їмо. Але вони декоративні, красиві, там всякі туї, всякі там іще там дерева різні, що ми їх сажаємо для красоти, просто щоб вони були попри дорогу, так гарні, прикрашали. Але мова йде не про дерева, а про нас з вами. І Бог хоче, щоб ми приносили плоди. Плоди, які будуть корисні і для інших. І Біблія нам відкриває ще те, що Тим Бог прославиться, наш Отець Небесний, якщо ми принесемо багато плоду, добрий плод і ще й багато плоду, так, щоб цими плодами насолоджувалися інші. Яку ми користь приносимо для інших? Які ми плоди можемо принести сьогодні для других, щоб другі вкушали і прославляли Отця Небесного? Це запитання кожний сам для себе може задати. Але а, тут а, оці, оцей віршик, де говориться, що дерево, яке не приносить плоду, написано, воно зрубується і бросається у вогонь. У вогонь, спалюється. А, звичайно, це приклад. Але ми всі знаємо, що кожна людина, абсолютно кожна людина на землі, вірила вона в Бога чи не вірила, кожна людина стане на суд перед Богом і дасть відповідь за своє життя, що вона робила, що вона сіяла і що вона жала. Але у цьому святі ще є один важливий, один із центральних моментів, який би я хотів підкреслити. Давайте ми ще прочитаємо одну історію, яка теж записана в Новому Заповіті, Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ з дванадцятого вірша. Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ з дванадцятого вірша. І як ходив він до, входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Ну, тому що вони проказа, це хвороба, яка передається. І здорові люди боялися до них підходити, щоб не заразитися. І тому от десять було от таких хворих, вони ходили групками, десь там один одному допомагали, підтримували у цій хворобі, щоб не, не вмерти, бо, тому що вони не жили між іншими людьми. І ось от оці десять вони побачили Христа, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, Він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один із них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилось, а де ж дев'ять?» Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець.
І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра тебе спасла. Цікава історія, що от Христос сказав, не сказав, що от я вас зціляю, не сказав, що я вас очищаю, там, а просто сказав, що ідіть до священника, тому що е, в законі, в Старому Заповіті було прописано це, що прокажені для того, щоб е, очиститися, мали йти до священника. І там теж є багато всяких а, моментів, але ми про, про це сьогодні не говоримо. І от Христос сказав: ідіть. Вони пішли, ці десять, і тут лиш вони відійшли, і вони дивляться, а вони здорові. Нема вже ран на їхньому тілі, нема вже цієї прокази. Вони зраділи, звичайно, і побіжали. Не знаю, чи вони дійшли до, тих, до, до, до священника чи ні, але один із них зрозумів, що щось сталося незвичайне. Один із них, подумавши, думає, це точно Христос зробив. Ми ж до нього звернулися, і Він нам дав відповідь. Точно Христос. І він повернувся і не просто сказав, ну дякую. Він упав, упав на землю і каже, дякую, славлю тебе, Господи. Упав обличчям до ніг, дякуючи йому. Це був самарієць. Але, що цікаво, їх було десять, повернувся лише один і подякував. І Христос каже, а де дев'ять? От вони не знають, на радощах побіжали. От, оце те, що я хотів би підкреслити центральну думку нашого свята. Це подяка Господу. Щоб ми розуміли, що те, що ми отримуємо, це все від Бога. І те, що ми маємо здоров'я, і те, що ми маємо роботу, і фінанси, які ми там заробляємо, і те, що ми маємо де жити, те, що ми багато-багато чого маємо. Дехто скаже, та це я своїми руками заробив. Дехто скаже, та от це мені допомогли там сусіди, а мені ще хтось допоміг щось. От я, мені там держава виплачує пенсію або ще щось. Ми от, ну, завжди можемо придумати, що ну, все, що ми маємо, ну так повинно бути. Це Бог тут не при чому. Але я хочу підкреслити те, що за всім, за всім стоїть Бог. Абсолютно за всім.
Чи ми можемо заробити, чи не можемо. Ми не вмер, не вмер, ми не вмираємо з голоду. І знаєте, от те, що ми маємо роботу, чи ми маємо здоров'я, чи все, що ми маємо, це все тільки дякуючи Богові. І Бог піклується за кожного з нас. Бог оберігає нас, благословляє, Він постійно нам дає і хліб насущний, і, і хліб духовний, і піклується про нашу душу ще більше, чим про наше тіло. І питання до нас, чи дякуємо ми? Я би підкреслив би, що це одна із центральних істин цього е, свята сьогоднішнього, е, свята жнив. Е, його ще іноді називають свято подяки, коли ми Богу дякуємо. Звичайно, е, наше тіло залежить від того, що ми їмо. Наше тіло залежить від того, від тих продуктів, які ми споживаємо. Але Христос сказав, не лише одним хлібом буде жити людина, а й всяким словом, Словом Божим, яке виходить від Бога. Людина може мати хліб насущний, хліб такий, який ми споживаємо кожного дня. І при цьому вона може бути нещасна. І при цьому людина може прожити пусте життя. При цьому кінець життя може бути трагічним. Хліб – це добре. І ми маємо дякувати за це Бога і розуміти, що Бог це все дає. За цим всім стоїть Бог. Христос сказав, от подивіться на тих пташок, вони не сіють, не жнуть, а вони живуть, мають що їсти. А ми наскільки більше важні, важливіше за тих пташок. І Бог знає, куди ми сьогодні підемо, в чому ми сьогодні будемо потребу мати, в чому ми будемо завтра мати потребу. Бог знає, і Бог уже знає, як попіклуватися про нас завтра даже. А ми, чи дякуємо ми? Ми сіємо, ми пожинаємо. Але ми розуміємо, що все воно від Бога. От ми можемо посіяти в землю, а зерно може не прорости. Ми можемо заливати його водою, сонце може припікати, а то зерно може не зійти. Чому? Ми не бачимо чому, да? Воно там в землі сидить.
От так само і ми можемо прикладати якісь зусилля, ми можемо старатися в житті чогось досягнути, а все буде пусте, якщо Бог не взростить, якщо Бог не благословить. Тому в кінцевому результаті ми розуміємо, що за всім цим стоїть Бог. І ми маємо дякувати Богу. Тому що от, от те, що ми дякуємо, воно показує про те, яке наше серце. Воно показує, що в нас всередині. Дуже часто батьки, виховуючи дітей, кажуть, якщо тобі щось дадуть, завжди кажи дякую. Учать. Але з часом, знаєте, буває, люди дорослішають, забувають дякувати. Але, знаєте, коли люди забувають, це коли вони привикають і думають, ну так повинно бути. Ну мені повинні от ото дати, оте зробити. Але коли людина щось втрачає, тільки тоді вона починає цінити. Тільки після того, як людина щось втратила, тоді думає, о, як без цього погано. Як нам відключають електроенергію, і ми думаємо, як погано без цього. Коли нас стає холодно, коли ми не, не можемо нічого зробити, темно, ми тоді цінимо те, що ми втрачаємо. Коли ми втрачаємо здоров'я, ми теж починаємо розуміти, як важливо було тоді цінити і користуватися, і славити, і дякувати Богові. Тому я хочу ще раз підкреслити, дуже важливо за все дякувати Богові. І це ж саме говорить і апостол Павло. От в своєму післанні тут коротенькі слова, один віршик. Перше післання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Перше післання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий, один віршик. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Завжди дякуйте. І це є Божа воля. Це не просто так. Бог хоче от у нас е, досягнути того, щоб ми мали серце вдячне, щоб ми розуміли, що все залежить від Бога, що наше життя все залежить від Бога. І не тільки фізичне, а і духовне, і майбутнє життя, яке Бог пообіцяв в Ісусі Христі і там у вічності. Тому за все дякуйте, що би у вас не трапилось в житті. Ми завжди привикли дякувати за щось добре. Ну, от щось нам дають, і ми дякуємо, да?
Але тут є слово таке «все». За все дякуйте. І немає написано, що за все добре дякуйте, а за все. Іноді ми хворобу сприймаємо як щось недобре. Іноді ми втрату сприймаємо як щось недобре. Буває, що хтось помер у нас, да? Буває, щось ми, не знаю, там попали в аварію, попали там а, ще в якусь таку недобру ситуацію, ми будинок згорів. Ми це сприймаємо як якусь трагедію. А тут Слово каже, Слово Боже каже, за все дякуйте. По-людськи це незрозуміло і здавалося неправильним, за, за що я маю дякувати. Але запам'ятайте одну істину. Бог хоче спасти нашу, наші душі, щоб ми не загинули. Як ми в своєму житті сіємо і пожинаємо, так само і Бог працює над нами. Він в наші серця сіє Слово Боже для того, щоб ми не загинули, а щоб, по-перше, приносили плід перед Ним тут і в вічності були з Ним. Оце саме важливе, чого Бог хоче досягнути. І дуже часто люди сконцентровані тільки на земному. От Боже, дай мені оце, оце, дай мені будинок, дай мені машину, дай мені ще щось там, багато чого. І людина частіше сконцентрована на земному. Бог піклується про нас тут. І Він пообіцяв, що Він буде піклуватися. Іноді Він допускає нам щось таке, щоб нас встряхнути, щоб нас пробудити. Але Біблія нас учить, за все дякуйте, тому що це є Божа воля. Бог так захотів. І повірте Богові, Він краще знає, що буде нам на добро. Тому я зараз всіх закликаю також в коротеньких молитвах, хто бажає, подякувати Богові за все. Даже за те, що, може, не зовсім вам приємно, може, не зовсім ви хотіли то пережити, але ви зрозумієте, що на це є воля Божа. Чомусь Бог допустив для нашого же добра. Тому нехай Богові буде слава і подяка. Амінь. Давайте ми разом прославимо Бога і подякуємо, хто бажає, будь ласка.
Господь наш і Бог, наш Отець Небесний, я дякую Тобі, що Ти знайшов нас у цьому світі, щоб ми Тебе прославляли і величали. Я дякую Тобі за свою сім'ю, Господь.
Я дякую за те, за те благословіння, яке ти даруєш кожного дня. Дякую за милість, Господи. Будь з нами надалі. Благослови кожного, хто присутній тут, Господь. Наповняй кожне серце любов'ю своєю, миром і спокоєм, Господи. Допоможи, щоб кожне серце зараз пізнало, що без Тебе життя немає. За все Тобі дякуємо і за життя. Слава Тобі навіки. Амінь.
Благодарю, Господи, что Ты допускаешь в нашей жизни испытания, которые воспитывают э, нас и э, чтобы мы могли славить Тебя. Аминь.
Амінь.
Мгм. Великий Бог, я також тобі дякую за те, що ти робиш в моєму житті, за твою працю в моєму серці. Дякую тобі, Господь, також і за кожного, хто сьогодні тут є на цьому місці. Допоможи нам в усьому бачити Твою руку, допоможи нам за все тобі славити і дякувати. Я, Господь, дякую тобі за те, що Ти ведеш мене і кожного з нас Твоїм шляхом до неба, щоб ми досягнули тої вічності з Тобою. Також допоможи нам цей шлях тут земний пройти і за все дякуючи. Допоможи нам розуміти, що все залежить від Тебе, що все в Твоїх руках, і Ти можеш змінювати наші обставини, Ти можеш змінювати і нас також. Просимо, Господь, також за мир в нашій країні, просимо також і за те, щоб ця війна закінчилася, і люди зрозуміли, що це Твоя робота, що це Твоя дія, і ми прославимо Тебе і возвеличимо нашого єдиного, живого, святого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Слава Богу!
Слава.